Приїде обленерго, він відкриє трансформаторну будку, візьме, витягне запобіжники та й все. Так само приїхали, вон витягнули запобіжники на цей, на, типа, на ту каналізацію, що насоси качають воду, ну, ті стоки. І все, стоки не мають куди стікати, відключили воду.
Розповідають мешканці одного із будинків на вулиці Городоцькій у Комарно. Всього тут поруч розташовані шість таких будинків, що перебувають без води.
Роботи повно взагалі. Хтось діти маленькі має, хтось люди старі, дев'яносторічні, дев'яносторічні люди є, хтось помитися, хтось як. За борги е, насосна станція винна обленерго, а їм легше виключити світло на насосній, відповідно, відразу виключають воду, тому що як не працюють насоси, не відкачують фекалії, наприклад, то воно все заб'ється. І все, і горять мотори тоді, а їм легше відключити воду.
Мер міста Комарно Ігор Черевичник каже, боргів перед Львівобленерго у них немає, а третього січня відімкнули станцію, за його словами, без належних підстав. Мерія звернулась до Нацполіції та розпочала кримінальне провадження за крадіжку в умовах воєнного стану.
Це пов'язано найперше з свавіллям представників, за попередньою інформацією, ПРАТ «Обленерго», а за офіційною інформацією невстановлених осіб, які шляхом вільного доступу проникли в електрообладнання об'єктів критичної інфраструктури. Було викрадено на ка ен ес три перемички електромонтажні.
Натомість речниця Львівобленерго Галина Петрушка пояснює, ось цей лічильник вимкнули після попереднього офіційного сповіщення за невчасну оплату. І, за її словами, немає підстав для провадження. Зараз борги оплачені, але є інша процедура для ввімкнення.
Завдання було від постачальника, оскільки там були борги. З шістнадцятого грудня був направлено попередження, і, відповідно, наші працівники пройшли виключення. Наскільки я знаю, були моменти, що там повторно включали, і от нещодавно ми, скажімо так, як це сказати, не технічною мовою, відключили так, що вже неможливо включити самовільно. Відповідно, зараз лічильник опломбований, є наша пломба, і, ну, відповідно, буде рух у цій ситуації тоді, коли сплатять повторне включення. Це в межах трьох тисяч гривень.
Ситуація із цими будинками та відключеннями світла і води триває понад рік, розповідає голова одного із О С Б Б на цій вулиці Леся Юрга. Мешканці шести будинків сплачують за світло колективно через комунальне підприємство, адже не мають прямих угод із Львівобленерго. За словами Лесі Юрги, мешканці готові укласти угоди між О С Б Б та Львівобленерго, але мають ряд вимог до міста перед цим.
Найголовніша наша вимога – це привести електрогосподарство будинків до належного стану згідно норм Д Б Н, зробити розділ поквартирний обліку електроенергії. Ось. І е, передати технічну документацію згідно законодавства.
Жоден з цих жителів не платить квартплати. Жодного разу Комарно-сервіс не сплачили квартплати. Вони не сплачують за утримання будинку, вони не сплачують за прибирання території, за утримання внутрішньобудинкових мереж. За ні за що вони не платять. Певний період уклали такий договір, тимчасовий, на один рік. Протягом цього року люди мали собі провести всі роботи, оформити індивідуальні договори і провести своє електрообладнання у відповідність. Однак ніхто цього не зробив. Минулого року міська рада вклала ну, приблизно п'ять мільйонів гривень з бюджету в речі, які пов'язані з цими будинками.
Речниця Львівобленерго Галина Петрушка каже, проблема у будинках зі способом обліку електроенергії була із часу спорудження, а зараз таким проведенням будинків до сучасних вимог ніхто не займався. Такі ж ситуації, за її словами, трапляються і в сучасних будинках.
Для того, щоб, наприклад, був нормальний розпуск в будинку, тобто, щоб кожен мешканець мав свій лічильник, ішли окремий облік, повинні виконати певні умови. Ці умови, звичайно, вони коштують. Тобто і у цій конкретній ситуації, наскільки я розумію, не були виконані до кінця умови, поки вони не будуть виконані, не буде цього розпуску. І, відповідно, ми стаємо заручниками конфлікту, скажімо, мешканців з забудовниками. Це, ну, скажімо, це не є унікальний випадок.
Поки у Комарно з'ясовують ситуацію щодо відімкнення насосної станції, за словами Галини Петрушки, у них є нове попередження про можливе відімкнення електроенергії із двадцять першого січня через зростання боргу, але цього разу не очисних споруд, а саме цих житлових будинків на вулиці Городоцькій. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.